Сьогодні про імпровізаційну розминку «Емоційний фруктовий салат». Це дійсно енергійна і весела розминка, яка допомагає людям надзвичайно виразити свої емоції і дійсно працювати цей м'яз. Впродовж дня ми маємо помірні або легкі емоції, емоційні реакції, а в імпровізації нам треба, щоб були потужні емоційні реакції. Тому ця вправа дуже нам допоможе відпрацювати цей м'яз. Отже, як це відбувається? <laughs> Я починаю і кажу: гаразд, знайдіть собі пару за 5, 4, 3, 2. Добре. Коли всі знайшли собі партнера, я кажу, а тепер зліться на свого партнера. І вони всі разом швидко починають злитися на свого партнера. Той на того партнера злиться, вони оба зляться один на одного. А потім я кажу, так, знайдіть швидко собі партнера, з яким можна дуріти. Вони починають <laughs> бігати, опа, і знаходять партнера, з яким можна дуріти, і починають з ним дуріти. А потім я кажу, так, швиденько знайшли собі того самого партнера, з яким ви щойно злитися могли. І вони починають бігати. О, ось він! І починають опять на нього ж, на того ж самого злитися. Той на нього злиться, той на того злиться. Потім я кажу, а тепер швиденько знайшли собі того самого партнера, з ким ви дуріли щойно. І вони починають бігати, о, знову, і починають знову дуріти. А потім я кажу, так, а знайдіть тепер партнера, з яким ви можете бути милим. І вони такі знаходять партнера, і один до нього, ти такий милий, і ти такий милий, і ти такий милий, і він такий милий. А тепер знайдіть собі партнера, на якого ви можете злитися. І вони починають бігати і знаходять знову того партнера, на якого щойно злилися. Отже, ви знаходите різних партнерів у кімнаті. І завжди у вас виникають однакові емоції до цих різних партнерів. А я, як ведучий, я кажу, знайдіть собі того партнера, на якого ви будете злитись. Знайдіть собі партнера, з яким ви будете милим. Знайдіть собі партнера, з яким ви будете дуріти. Знайдіть собі партнера, з яким ви будете щасливі. Знайдіть собі партнера, на якого ви будете ображатися. Знайдіть собі партнера, з якому буде дуже нудно. Якщо у вас дуже велика група, то ви можете нашаровувати дуже багато емоцій, а потім просто швидко перемикати ці емоції для того, щоб люди бігали по кімнаті і у них емоційний стан постійно перемикався.
До речі, у цій грі дуже шумно. Тому я рекомендую дзвіночок, або горн, або плескаємо в долоні, або щось таке, щоб можна було привернути увагу, бо в кімнаті буде дуже весело, дуже шумно, і всі будуть бігати, і вам треба якось буде привернути увагу до себе. Отже, ця імпровізована розминка, вона допомагає потренувати такий м'яз, як перемикач емоцій, якщо можна так назвати. Це була імпровізована розминка «Емоційний фруктовий салат». З вами був Олег Голенок, вчитель імпровізації. Ставте вподобайки, робіть репост, коментуйте, пишіть листа на адресу Київ, Хрещатик 2. <laughs> 4, я вспомнив, згадав це. Побачимось!